Ми можемо відвідувати уроки.
Отримувати нові знання. Спілкуватися з друзями.
Відпочивати.
Займатися спортом. І бути здоровими.
Читати улюблені книги.
Відкривати нові світи.
Все завдяки вам, сміливим,
відважним,
мужнім,
добрим, непереможним.
Героям!
Ми учнівський та батьківський колектив
третього класу Хведорівського ліцею
вітаємо захисників односельчан
з різдвяними новорічними святами.
Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від щирих серденят дітей, які надією палають.
Ми діти України, сини і дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай срібні ці дзвіночки несуть мир і перемогу Україні.